Розробка системи оповіщення на базі модуля E S P тридцять два CAM за допомогою додатку Telegram. Роботу виконав учень дев'ятого класу Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради Мирончук Сергій Олександрович. Науковий керівник Щегельський Тарас Сергійович, вчитель математики та інформатики Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради. Мета та завдання проєкту. Мета – створити доступну, функціональну та компактну систему оповіщення на основі E S P тридцять два CAM та Telegram. Завдання – дослідити принцип роботи E S P тридцять два CAM, розробити алгоритм інтеграції з Telegram Bot A P I, реалізувати функції оповіщення та передачі даних, провести тестування в реальних умовах. Актуальність теми. IoT. Стрімкий розвиток інтернет речей створює нові можливості для автоматизації побутових та комерційних процесів. Безпека. Існує зростаюча потреба у доступних та багатофункціональних системах безпеки. Telegram. Інтеграція з платформою Telegram дозволяє використовувати простий та знайомий інтерфейс для керування системою. Економічність. Система розроблена з акцентом на мінімальні витрати при збереженні високої функціональності. Концепція проекту E S P тридцять два CAM. Компактний модуль із вбудованою камерою та Wi-Fi. Датчик руху H C S R п'ятсот один забезпечує виявлення активності. Програмне забезпечення. Arduino I D E для розробки програмного коду. Telegram Bot – інтерфейс для взаємодії з системою. На фото ви можете побачити сам проект. Це E S P тридцять два CAM, датчик руху, п'ятивольтовий блок живлення та, відповідно, живлення під'єднане до плат. Технічна реалізація. E S P тридцять два CAM, вбудована камера O V двадцять шість сорок, підтримка Wi-Fi для передачі даних, компактний розмір і низька вартість, Telegram Bot, автоматизована взаємодія з користувачем, відправка сповіщень і фото, підтримка індивідуальних команд. Результати тестування. Функціональність, надійна робота датчика руху та модуля E S P тридцять два CAM, оперативна передача фото через Telegram, швидкість, час реакції на рух, включаючи передачу зображення, становить лише декілька секунд. Доступність, собівартість системи складає менше п'ятнадцяти американських доларів. Стабільність. Система витримує тривалі роботи без збоїв. Переваги системи: економічність, доступність, функціональність, швидкість.
Перспективи розвитку: розширення функціоналу, додавання нових датчиків температури, вологості, газу і так далі. Інтелектуальний аналіз, впровадження штучного інтелекту для розпізнавання обличчя або аналізу поведінки. Мобільний додаток, розробка зручного інтерфейсу для налаштування системи. Автономність, це використання сонячних панелей для живлення системи. Реалізація проєкту. <clears throat> Детекція руху, датчик H C S R п'ятсот один фіксує рух у визначеній зоні. Фотозйомка, модуль E S P тридцять два CAM робить фото об'єкта або зони. Керування. Фото передається користувачеві через Telegram-бот. Передача даних. Через Telegram можна дистанційно надсилати команди, наприклад, активація спалаху або перевірка системи. Висновки. Ефективність. Розроблена система оповіщення демонструє високий рівень надійності та функціональності. Подальший розвиток. Проект відкриває можливості для розробки нових IoT рішень та вдосконалення існуючих технологій. Доступність, низька собівартість забезпечує можливість використання системи широким колом споживачів. Практичність. Система легко інтегрується у побутові та комерційні процеси. А зараз перейдемо до зараз перейдемо вже якраз до тестування системи. Так, при розпочати у нас е, надсилається це повідомлення за командою Commands. Ми можемо переглянути всі команди, відповідно, що може виконувати бот. Так, фото. Він одразу надсилає фото. Можемо вмикнути спалах і зробити фото. Бачимо, що спалах працює. Можемо ввімкнути сигналізацію. Ось зараз я створюю рух. Виявлено рух. Вимикаємо сигналізацію. А, не так. Можемо змінити параметри сигналізації, затримку датчика руху, тип повідомлення. Ось. Затримка датчика. Вибираємо зараз двадцять, вибираємо п'ять. Тип повідомлення вибираємо фото.
А тепер е, запустимо сигналізацію. Ось. Побачило рух. Ось фото. Зараз е, пройде п'ять секунд, відповідно буде ще одне фото. Ось. Вимикаємо сигналізацію. Дякую за увагу.